Російська пропаганда не втомлюється вигадувати все нові й нові фейки та лякалки і, головне, символи. Все згодиться, аби хоч якось мотивувати населення до підтримки так званої спецоперації та виправдовувати масову загибель чмобіків, злочинців та решти чмонь. Та ключова проблема, з якою російські пропагандисти ніяк не можуть впоратися весь цей час. Як же пояснити хоча б своєму населенню, навіщо взагалі потрібне вторгнення? Суттєво зменшити кількість питань з приводу С В О мали б старі добрі символи та міфи, які споконвічно замінюють росіянам логічне мислення та адекватність. Щоб вони, падлюки, таку духовність відчули, як в сорок п'ятому під Сталінградом.
Сталинградом, понял?
Придумати щось таке ж епічне, що єднає маси в єдиному пориві за родину, за Путіна, не вийшло. Спромоглися породити лише бабушку з прапором, також відому як бабушка Z та бабушка перемоги.
Вы нас ждали?
Ви на нас чекали? Чекали, звісно, і молилися за Путіна і за весь народ. Історія трапилась на Харківщині навесні дві тисячі двадцять другого. Місцева сімдесятилітня жителька Ганна Іванівна зустріла військовослужбовців Збройних сил України з радянським червоним прапором у руках. Один із військовослужбовців, втілюючи в життя приписи закону про декомунізацію та про засудження комуністичного тоталітарного режиму в Україні та заборону пропаганди його символіки, втоптав червону ганчірку в землю. Ганна Іванівна натомість відмовилася прийняти їжу від військовослужбовців.
Берите, берите.
Беріть, беріть, не хочу. Російські медіа миттєво підхопили історію. Бабушка з прапором С Р С Р стала символом звільнення України. Бабушка з червоним прапором із українського села стала народною героїнею у Росії. Червоний прапор як перевірка, колір правди, який лякає українських нацистів.
Боже, яке кончене!
Далі більше. Рашисти понавстановлювали українській бабусі пам'ятників по всій Росії, понаписували віршів та наробили з нею шевронів для своїх злочинців.
Забрал последний прямо перед
Забрав останній прямо перед виїздом. В Донецьку їх не встигають друкувати. Орки розбирають, вішають на себе, і я собі причеплю.
на шлем.
Дійшло до того, що тоді ще не поранений голова Роскосмосу Дмитрій Рогозін обіцяв, мовляв, на ракетоносії одного з майбутніх запусків з'явиться зображення бабушки. Для підсилення дії образу бабушці почали домальовувати тінь у формі радянської скульптури «Родина мать кличе», ще більше увиразнюючи зв'язок із радянським минулим та додаючи сакрального ореолу. А один із пам'ятників вони встановили в окупованому Маріуполі і його відкривав Сергій Кірієнко, призначений від Кремля курувати окуповані території.
И теперь добавился еще один символ.
І тепер додався ще один символ – бабушка Анна, бабушка Аня. На жаль, не знаємо її повного імені, але обов'язково дізнаємось.
Обязательно узнаем.
Кількість копій бабушек у різноманітних формах стала такою, що навіть за статистичною похибкою хоча б із однією та мала трапитися халепа. Цього не довелося довго чекати. Мешканець Москви поламав картонну фігуру бабушки. На нього склали протокол за статтею про дискредитацію армії, а пропагандисти невдовзі розганяли відео з його вибаченням.
Я...
Я зламав символ нинішньої Росії, хоч я цього навіть не пам'ятаю, бо сильно п'яний був.
Потому что я был очень сильно пьян.
Російська пропаганда створює медіаобраз, відірваний від реальності. Їм потрібен символ, який підкріпить їхню нічим не мотивовану віру, що в Україні хтось їх чекатиме як освободітелей. Бабушка з червоною ганчіркою стала втіленням російського проекту зомбі-реставрації С Р С Р. Найкращий сценарій для російської пропаганди склався б, якби вдалося Ганну Іванівну помістити в мавзолей, і вона б більше не давала жодних коментарів, бо ж для них історія справжньої Ганни Іванівни взагалі не важлива. Наприклад, після того, як у її подвір'я потрапила російська міна, її родина отримала допомогу від української держави, а вона дізналася про російські злочини в Бучі, Ганна Іванівна закинула той червоний прапор якнайдалі.
Не могу поехать сейчас у Россию мне. Воно все-таки больше за Україну. Україна матушка родная.
І є ще один факт, який точно не сподобається пропагандистам. Ганна Іванівна всього на три місяці є старшою за Путіна, і щоразу, малюючи чергову нісенітницю про бабушку з прапором, вони лише всім нагадують, скільки ж років насправді дєдушки, який так полюбляє Аліну Кабаєву, Дімку Медведєва та бункери.
Если бы у бабушки
Якби в бабусі були зовнішні статеві органи чоловіка, вона була дідусем.
дедушка, а не бабушка.
Щоби перекинути місток між поколіннями, спробувати заповнити діру між крокодилячими сльозами за радянщиною та імітувати хоча б якусь можливість майбутнього, пропаганда почала ліпити до бабушки з прапором ще хлопчика Альошку. Восьмирічний хлопчик кілька місяців радісно вітав танки і російську техніку, що рухалася через його рідну Білгородщину в український бік. Хлопчик Альошка з простим наївним обличчям, що якнайкраще втілює ідею рускості як таку, одразу став медіаобразом. Ба більше, за сумлінну службу окупанти йому подарували дитячу військову форму та шолом танкіста. А далі історія Альошки розвивається за сценарієм, який не мінявся з радянських часів. Спершу вони зробили шоколад Альошка, який відправили гуманітарною допомогою окупантам. Потім тиражують його зображення на білбордах, називаючи добрим символом спецоперації. Ну, звісно ж, факт геноциду повністю не приховати, але можна спробувати його хоча б трішки прикрити маскою дитячої усмішки.
Далі ЗМІ тиражували інтерв'ю з дитиною у військовій формі, в яких він щоразу повторював, що хоче стати військовим, дослужитися до генерала. Журналісти почали називати його маленьким танкістом, дедалі більше нормалізуючи медіаобраз дитини у військовій формі. Батьки Альошки запросили у відпустку, бо ж їхній син так стомився проводжати і зустрічати окупантів. Заразом налагодили виробництво розмальовок для патріотичного виховання і згущеного молока для чмобіків із його зображенням. Альошка вступив до лав Путін-Югенду, юнармії. Логічний крок у його військовій кар'єрі. Росгвардійці на камеру вітали хлопця з Днем Росії, наче той якийсь високопосадовець чи ветеран військового конфлікту. Як і за часів Гітлерюгенду, у дітей крадуть дитинство, а їхні думки та вільний час мають бути зайняті мріями про воєнщину та мілітарними іграми й тренуванням. Врешті Альошку запросили побачити на власні очі головний рашистський шабаш – парад до Дня перемоги на Червоній площі. І, звісно, показати його усміхнене обличчя доброго символа спецоперації з усіх екранів країни. Росія переконує загарбані народи, що їхні права мають однакову цінність. Однак на забій відправляють національні меншини, а обличчям пропаганди роблять до кінчиків руснявого волосся слов'янського хлопчика, безпосередня усмішка якого має нагадувати просто рубаху хлопця Юру Гагаріна. Паралельно до Альошки пропаганда шукає подібні історії і на тимчасово окупованих територіях. Тож в окупованому Троїцькому на Луганщині вони знайшли так само восьмирічного Андрюшку, який, як і Альошка, радісно зустрічає окупантів та приймає від них дари. Здоров, тримай підгон. Дякую. Як складеться майбутнє Альошки, Андрюшки та їхнього покоління? Якщо не зупинити тоталітарний режим сучасної Росії, що мріє про відновлення радянщини, якщо не покарати всіх причетних до цього, то доля їхня зрозуміла. Раніше чи пізніше вони повернуться додому у чорних пакетах і виконають свою головну життєву місію – стати щасливим талончиком для своїх батьків, які нарешті зможуть придбати свою першу «Ладу». Та не менш очевидно, вже дуже скоро прогнила система, зведена Кремлем, впаде під вагою своєї брехні та злочинів, які неможливо спокутувати.